Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ще один день, який наближає нас до нашої перемоги над рашистськими загарбниками. А ми маємо можливість з вами сьогодні обговорити декілька новин, які, на мою думку, заслуговують на увагу. Отже, бавовна в Білгородській Народній Республіці. Чи можу я вітати несправність російського літака, який скинув авіабомби ФАБ-500, одну з них, скажімо так, скинув на Білгород? Так, я вітаю це. Бо інакше глубинному росіянському народу не дійдеш, що таке війна. Вони ж думають, що то підтримувати Путіна і війну, це сидячи на дивані в телевізорі. А ні, іноді буває і навпаки. Тому така історія, я її можу лише вітати. От на цьому тлі можу сказати, що нехай тепер розуміють, що прилітає в наші мирні міста, що руйнує наші будинки. І на цьому тлі, якщо подивитися, що ця бомба втрапила в перехрестя, а подивитися, як ці бомби втрапляють в наші житлові квартали, то можна оприділити, яку біду і яку загрозу несе руський мір, руський солдат, котрий підтримується росіянським оцим народом. Ну, така історія. Далі. Далі я не можу, звичайно, не обійти увагою вчорашню нічну атаку, ну, верніше, сьогоднішню нічну атаку шахедами. Ми знаємо, що було по попереднім даним випущено близько 12 шахедів, 8 збили, ну, цифри поки що уточнюються. Звичайно, ми будемо слідкувати, але хочу нагадати, що після шахедів, як правило, скажімо так, летять ракети. І ми пам'ятаємо, що досить давно, не хочу накаркати, але тим не менше росіянці не використовували ракетні атаки. Причин можна називати багато. Дехто каже, що в них там ракетний голод, я в це не вірю. От, я думаю, що шахеди розвідували системи нашої протиповітряної оборони для того, щоб потім намагатися ракетами нанести більше ураження нашій цивільній інфраструктурі чи нашим мирним містам. Тому будьте уважні, не нехтуйте сигналами протиповітряної оборони. Так, я радий, що у нас вже системи Петріот появляються потрошки. До речі, нам ще обіцяють дати систему оповіщення ракетної атаки, ізраїльську систему оповіщення, яка буде спрацьовувати в потенційно небезпечних напрямках, ну, для того, щоб не кошмарити, як то кажуть, цілу область, а лише спрацьовувати лише в тих напрямках, куди летять ракети. Чесно кажучи, не знаю про її ефективність. Подивимося, ну, але, в принципі, Ізраїль живе вже у війні дуже-дуже багато десятків років. І в них це є постійно, тому я думаю, що такі технології можуть допомогти Україні. Далі, на що хотів звернути увагу. Ну, звичайно, я хотів звернути увагу на одну з позитивних речей, які відбулися. Це звернення президента Зеленського, попри, як би ми до нього не відносились, але є щось і об'єктивно позитивне. Звернення його до Мексики з приводу нейтралітету Мексики в контексті обговорення і допомоги Україні в просуванні нашого українського мирного плану. Тому це звернення до Мексики досить серйозне, досить хороше. Єдине, що, ну, не був би то Lapin, якби він не пригадав би всім, те, що в тих 10 кроках миру від Зеленського і його команди немає жодної згадки про НАТО. Чесно кажучи, то ми дуримо Мексику? Чи ми просто не договарюємо, що є якісь інші домовленості щодо нашого невступу в НАТО? В той же час я не можу не привітати візит Столтенберга в Україну, і ми знаємо його заяви в контексті певної узгодженості країн щодо вступу України до НАТО, і інше, що дискусія про F-16, скажімо так, триває. Отже, цю проблему не відкидають, наші запити на авіацію обговорюються. Так, звичайно, хочеться сьогодні, а краще вчора, ну, але ми маємо реалії, світ не є україноцентричний. А ми з вами продовжуємо, і якщо ви додивилися до цього моменту, зараз саме час, що зробити? Вірно, поставити вподобайку, написати коментар на підтримку, ну чи, можливо, не підтримку каналу, але тим не менше це теж відповідна реакція, яка вітається. Ну і, звичайно, репост цього відео – це те, що допомагає розвивати наш з вами YouTube канал. Так, саме наш з вами, бо без вас немає і цього каналу, і мене в тому числі в YouTube. Тому це дійсно вітається. Ну і, звичайно, якщо є можливість підтримати через посилання на Монобанк, або через PayPal, або тиснувши кнопку спонсорства, це теж ваш посильний вклад в розвиток нашого україномовного, нашого саме контенту, який допомагає боротися проти росіянців, в тому числі в інформаційному просторі. А ми з вами продовжуємо. Отже, встановлено, ну, як опублікував Цензорнет, ім'я загиблого нашого українського військовослужбовця, якому росіянці відрізали голову. Ми пам'ятаємо ту всю історію. Тобто це Сергій Потоки, який сам є з Закарпаття. Але що характерно, пам'ятаєте, коли лише з'явилося це відео в соцмережах, я говорив, що по риториці, по багатьом моментам і, можливо, навіть і по голосу, ну так мені здається, що це є ДРГ «Русіч». Я дуже добре пам'ятаю цих негідників, це ті, які 5 вересня зробили засаду з росіянськими танками і знищили групу «Гризлі» моїх побратимів з моєї роти відділення, а також групу «Термінатора» батальйону «Айдар». Тоді загинуло багато айдарівців і десантники 80-ки, які дізналися, що айдарівці попали в засідку, кинулись на допомогу і теж загинули, були розстріляні з танків. Тому ця група «Русіч», вона досить відома своїм предводителем, скажімо так, є там такий Мільчаков, який відверто заявляв, що він нацист, ну і так далі по тексту. Отже, методи і те, що роблять росіянці, і знову ж таки зараз є публікація, що це все-таки ота група «Русіч». До речі, їх там трохи тріпали, тих русічів, ще в Сирії, якщо ви пам'ятаєте, така історія була. Але чому я зараз звернув увагу саме на цей факт? Справа в тому, що один із представників цієї групи був затриманий в Норвегії і був відпущений. Так, був відпущений, це було досить багато років тому, я не пам'ятаю, 16-й чи 15-й рік, ну, можливо, 17-й. От. А відпущений, знаєте чому? Тому що недостатньо було надано доказів з боку українських органів розслідування про цей злочин, який зробила група «Русіч», розстрілюючи наших побратимів, полонених. От, і що, ну, було мало надано доказів, і його відпустили. Ну, от Норвегія його відпустила, ми нібито дали замало доказів, чи не своєчасно дали докази. Це вже зараз суті не міняє. Але ця група далі продовжує коїти, ну, безчинства чисто такого, знаєте, фашистського, рашистського характеру. Так що така історія. Далі, ну, далі я не можу не обійти увагою. <laughs> Байден провів розмову з Макроном. Ну, ми знаємо, що Макрон в Китаї так наговорив, нагородив, ну, чуть ли не почав говорити про внешнє управління, <laughs> яке колись закидали росіянці Україні. Так от Макрон почав городити про внешнє управління, про нібито тотальний контроль і тиск з боку Сполучених Штатів, що Європа не самостійна в прийнятті рішень, ну і так далі. Він там такого наплів. Ну от Байден з ним провів бесіду, і заява після цієї бесіди – тотальна підтримка Францією позиції України. Ну, десь так. Ну, бачите, все-таки Байден всемогущий і безцінний долар дуже багато питань можуть вирішити, в тому числі на політиці країни Франція, зокрема її президента Макрона. Так, того самого Макрона, який дуже часто любив телефонувати до Путіна, можливо, далі телефонує, я не знаю, але тим не менше, це є країна НАТО, яка все-таки, давайте дамо, ну, скажімо так, будемо чесними і порядними, все-таки теж допомагає Україні. І тут питання таке, знаєте, подвійних стандартів одного політика не має змінювати курс цієї країни. Я вважаю так, і, в принципі, ми це бачимо. Далі. Санкції діють чи не діють? Індія призупинила закупівлю росіянської зброї, побоюючись санкцій. Ну, тобто, щоб не попасти під санкції. Отже, напевно, щось десь діє. Далі. Далі хотів сказати про те, що нещодавно опублікували в тих так званих злитих розвідувальних даних. Отже, серед тієї інформації, як пишуть сьогодні журналісти, значить, є інформація про те, що Головне управління розвідки планувало операцію в Сирії з використанням курдських повстанців для боротьби проти ПВК і росіянців, і ПВК Вагнера, і тих росіянців, які воюють в Сирії. Для чого? Для того, щоб змусити таким чином росіянців забрати частину військ з України і відправити їх в Сирію. Звичайно, наше МЗС зараз це заперечує, всі це заперечують, але що характерне в цій новині? Ну, добре робив ГУР чи не добре? Ну, я вважаю, що добре. В цій ситуації треба бути об'єктивними. Але в цій новині є ще одна новина. Це було відмінено президентом Зеленським. Ну, так опублікували журналісти. Можливо, це злив, можливо, це фейк, не знаю, але тим не менше на ці розслідування звертає дуже багато людей увагу, в тому числі західного світу, і це зробили журналісти західні. Тому така історія, я вважаю, що вона теж заслуговує на увагу. Далі. Ну, наостанок неприємна новина для росіянців, які там зараз перебувають в Грузії. Один із найбільших банків Грузії, TBS Bank, значить, оголосив, що вони з питаннями санкційної політики можуть без попередження закривати російські рахунки. Ну, якихось там росіянців. Я не думаю, що всіх поголовно, але тим не менше хороший сигнал для того, щоб записати це в актив боротьби проти російської агресії. Ну і на завершення, звичайно, я сьогодні щось так пригадав своє місто Луцьк і в контексті вчорашньої розмови з дуже багатьма лучанами. І хочу звернути увагу. Отже, Луцьк – це є обласний центр Західної України. На щастя для лучан, для волинян, скажімо так, обласна рада прийняла рішення по відношенню до земель, якими користується Московський патріархат, Росіянська церква, і це я вітаю, але є ще місто Луцьк, обласний центр, яке вирішує фактично політику області. Ну, повірте мені, так, я думаю, скрізь. Так от, у нас є такий мер Поліщук, і є депутати «Слуги народу» та «За майбутнє», які створили там собі коаліцію. Ну, чим відрізняється «Слуга народу» від «За майбутнє», чесно кажучи, не знаю. «Слуга народу» – це партія Коломойського, а «За майбутнє» – це партія, якого очолює Палиця. Да? Тобто ми розуміємо це все. Далеко воно одне від одного, я не знаю, але тим не менше в Луцьку чомусь не розглядають питання відносин і стосунків з росіянською церквою в цьому західноукраїнському обласному центрі. Тут журналісти одного з видань опублікували, якщо не помиляюсь, 12 церков Московського патріархату, і лише одна з них перейшла, це на території міста Луцьк, обласного центру. 12 церков. Ну, отак от така історія. Я звертаю увагу лучан і звертаю увагу луцьких депутатів міської ради. Ну, може, вже ви якось проголосуєте, тому що, дивіться, перш за все треба вирішити два питання, на яких я наголошую, для того, щоб було зрозуміло і громадянам, і прихожанам. Не існує, згідно законодавства України, ніякої Української православної церкви Московського патріархату, УПЦ МП. Нема. В нас є закон України, який визначає, що церква, яка містить свою ієрархічну там якусь там зв'язок з материнською церквою країни-агресора, має містити в своїй назві назву цієї країни. Отже, є росіянська церква, російська церква. От просто ніяке УПЦ, УПЦ МП, ні. Російська церква. Можливо, так легше буде громадянам зрозуміти, ну, відповідь на одне запитання. Скільки ще лучан і побратимів має загинути на теренах війни, щоб вони перестали ходити до росіянської церкви, в якій проповідувався і як там, восхвалявся патріарх Кирил, ті, які в свою чергу благословляють росіян вбивати українців. Ну, десь так, я думаю, з цього приводу. Тому тисніть на місцеві органи влади всіми дозволеними способами, методами і заставте Поліщука поставити це питання на голосування. Ну, такі мої думки з приводу, скажімо так, міста Луцьк в контексті боротьби проти всього російського, що є на території України. Ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!